На тому, що цей закон розрахований на ті ділянки, де не є промисловий видобуток бурштину. Якщо сьогодні стоїть питання промислової добичі, вона є така в Рівненській області, де є е, родовище, де багато можна їх видобувати, і, в принципі, там немає ніяких проблем. В Житомирщині і створена така проблема, бо в Житомирщині немає от якогось великого родовища. Воно розбросано по всій, як кажуть, області, і воно розсип'ю йде. Тому і виглядає от така, от, знаєте, як після Тунгуського метеорита наша е, ну, Олевщина. Це сьогодні дійсно біда. Це вчора ще був ліс. Сьогодні це просто вже вижжена земля. І з кожним днем все далі і далі будемо рухатися. Тобто це серйозна загроза для безпеки, екологічної безпеки нашої країни. Сьогодні ми, до речі, вчора, якщо ви знаєте, прийняли закон про заборону вивезення необробленого лісу. Да, теж в першому читанні. І ми сьогодні, ну, готуємо його до другого читання. І це теж те ж саме. Тобто там, хоча є вир... там вирубка лісу, а тут же взагалі знищення лісу йде. Тобто за ніч поїхали, порізали, накопали, помпами витягнули, і на цьому все закінчується. Тобто це є наша головна мета – зробити все для того, щоб була легалізація. Щоб ділянки, які є там для добичі цього каміння, вони були наділені якимось органом, який контролює, а не було так, де я хочу, там і копаю. Оце найголовніша наша була мета. І зробити таким чином, щоб державний бюджет мав наповнення. Тому що, як сказав Олександр, і він правильно каже, що за тиждень практично роблять місячний бюджет Олевського району. А це дуже страшна. Даже річний, да? Річний бюджет. Ну, про що мова йде?
І не тільки державний, а й місцевий бюджет.
Да. Місцевий бюджет.
Бо якщо ми зараз кажемо про децентралізацію, повноваження на місця і так далі, то це дуже суттєва підтримка місцевих бюджетів саме депресивних поліських регіонів.
Ви ж пам'ятаєте, як Клондайк створювався? Там теж було спочатку так. То і сьогодні в нас Олевщина і Коростенщина – це своєрідний такий Клондайк. Тому ми повинні зробити все в правовому полі. Оце наша мета.